Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас по плану очистка курятника, дезінфекція курятника і побілка курятника. Після того, як ми очистили, ми повинні курятник добре промити. Все, помили ми курятник, змили ми пилюку. Так, в курятнику у нас по саме коліна води. Но це не біда. Тобто ми зараз ось цю воду повністю уберемо з курятника. Мойку. Зараз будемо дезінфіцирувати. Дезінфіцирувати ми будемо препаратом Twix. Так, зроблю для вас скріншот. Він взагалі йде для сада і огорода, і для полів, по-моєму, пшеницю, щоб прибирати. Так, відміряли ми 5,5 літра води. І оцей весь препарат стараємось висипати у це відро. Звісно, запашок від нього стоїть класний. І тонким слоєм ми наносимо на потолок, на стіни і на підлогу. І от, друзі, у нас пройшло із вами 12 годин після того, як ми зробили перший раз дезінфекцію. Ми зараз покриємо також другим слоєм твіксом. Пол у нас поки що вологий, но я думаю, що за пару днів він обсохне. Так. Отакий от у нас сарайчик. Так. Другий раз ми також заливаємо твіксом.
Полностью вот ведро на 5 літрів. Розмішуємо. І зараз будемо обризкувати другий раз курятник. Чи цыплятник, як його краще назвати. Хочу вам порекомендувати отакий от распылитель. Довольно-таки успішно я применяю к дезінфекції курятнику. Ми беремо, накачуємо воздух. Потім отут є така вот кнопка. І під кришку, і все. І ми пішли зараз. Отак. Дезінфекція Твіксом, другий слой у нас закінчена. І з завтрашнього дня ми будемо дезінфіцирувати білизною. Продовжується третій день многофункціональної дезінфекції. На сьогоднішній день будемо дезінфіцирувати це приміщення білизною. Білизна нас спасе. Ця дезінфекція придумана не мною. То, що мене навчили, то я і роблю. І в нас залишилось тільки побілити сарай. Це в нас вже сідьмий день. Ми займаємось побілкою. Друзі, наконец-то от ми з вами побілили. Воно ще, правда, у нас не обсохло. Прилипається до рук. О. То есть, ну нічого страшного. Положили на низ ми сіно і готові запускати курчат. Всім дякую за розуміння і всім пока-пока. Випускаємо ми останніх курчат на це сіно. Вот.
Це для них місця буде достатньо. У нас курчата потроху адаптуються. От вони. Звісно, вони лізуть всі у стару кормушку. Хоч я в велику от кормушку, я їм також насипав корм. Вони деякі туди достають, стають на кормушку ножками і клюють. Нічого страшного, якось то воно все буде. Адаптируються потроху. Вот у нас стоїть поїлка. Ми виставили поїлку на кирпичі. Одне курча в нас надуте. Нічого не їсть і не росте. Тобто, а так все, начебто, все добре, все гуд. Так. Побілка у нас вже висохла. Вот. Красота, одним словом.